Всім привіт! І, як завжди, ви попали на мій канал. І сьогодні у нас є новиночка. Новиночка називається бантики. Ось такі тут пакетики. Їх тут вісім. А всі остальні колекції для вас уже знайомі. І давайте вибирати пакетики на розпаківочку. І так, ми сьогодні заканчиваем коллекцию или колекцію. Короче, как она называется? Я так давно уже не снимала видео, что уже забыла, как она называется. Вроде один ляльку. Вот такий последний пакетик з такою бабусею, яка готує. Так. Із колекції чемодан візьмемо пакетик. Я хочу якийсь такий взяти. Навіть не знаю який. Можливо, якийсь ось цей. Так. Далі колекція пазли. Хочу взяти зелений отакий і коричневий. Колекція мої фломастери. Візьмемо якийсь ось цей і давайте оцей. І з нашої новиночки на сьогодні візьмемо, мабуть, коричневий бантик. І у нас чотири, п'ять, шість, сім пакетиків на нашу розпаковочку. Поїхали. І так, перша колекція в цьому каталозі це ось ця.
Так, давайте знімемо з неї цей наряд. Тепер потрібно знімати черевички. Так. Угу. Так, ми зняли, точніше, я зняла за кадром, тому що я його ледве зняла. Чуть ляльку не порвала. Так, ця сторіночка у нас заповнена. Давайте на слідуючу. Ось так. Хоп. Спідничка і черевички. Ой. Іть. Ось так поки що в нас виходить. Так, ну що ж, слід... А, ой, яка слідуща колекція? Відкриваємо цей пакетик. І тут в нас ось такі милі тапульки і я згадала, це у нас такий костюмчик, тенісна юбка і така, як сказати, угу. Ось так і ось так. Ось я приклеїла. Так, давайте до наступної колекції переходити. І це пазли. Якщо чесно, я тут стою, у мене вже, мабуть, спина болить стоять. Але ладно. Один пазлик і Зараз буде другий пазлик. Ось такий длинний пазлик. Цей під номером дев'ятнадцять. Давайте приклеїмо. Ось так. Звісно, не дуже рівно, але все рівно. І цей під номером дванадцять. Наступна колекція мої фломастери. Наступна колекція чемодан під номером вісімнадцять. Ось сюди. На наш вкладиш. Так. Я буду з одної сторони це відкривати. І тут ви бачите, що нам попалось яєчко на цей чемоданчик. До речі, знаєте, що произошло? У мене клея нема, щоб приклеїти. У мене він десь загубився, і я не знаю, на що мені його приклеювати. Буду, наверное, приклеювати на скотч. Сейчас только оторву скотч. І так.
Так. Ручку від чемодана. Бока. Це, друзі, обов'язково. Блін. Це обов'язково. І ще один кусочок потрібен. Я чуть собі ноготь не отрізала, дивіться. Так старалась. Ось так. І тепер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви нічого не бачили, так? Це просто колекцію, яку я случайно відкрила. Я вже її питаюсь зробити дуже довго, і в итоге в мене її не виходить робити. І от. Поэтому не скоро вона буде, наверное. І ось така ця колекція. Надіюсь, слідущу не видно, тому що я вже украсила. Так. І, до речі, якщо ви думаєте, що тут їх шість, це бантики їх вісім, то тут є ось такий вкладиш, там де ще два. один і вісім. Так. І цей нам попадається під номером. Та-да-да-дам. Прикиньте, зараз на вклад. Під номером сім. Це ось тут. Там. Зараз ми його приклеїмо, тому що вона не, не наклейкою, а йде обичним листочком. Тому що мені було, чесно, не хотілося наклейки робити. Я не знаю чому. Тому сьогодні ми. Ой, тому сьогоднішня наша колекція буде без наклейок. До речі, що до мого пальця прилип скотч. Так. Клеїмо. Ось так рівненько. Один. Два. Три. І ось так воно виходить. І так, зараз швиденько я все порозложую. Ну, а з вами була я, Ангелін-ка Д. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку. І м, я з вами буду прощатись, тому що вже відео йде дванадцять хвилин. Надіюсь, це не дуже для вас довго, і поэтому Всім пока. До речі, цей фон це у нас був раніше. Це просто, до речі, парта. Ну все, давайте всім пока. До речі, підпишіться на мій е, канал, та й що там у мене три підписника. Е, та й що називається Дзюба десять тринадцять. Ну, по-англійськи. Там я виставляю Roblox. Ну, типа, типа я в нього не граю так сильно, я просто для відео можу, типа, щоб виставлять. Вот. Поэтому всем пока.